Вітаю, любі друзі! <clears throat> Ось і прийшов час зробити розбір польотів вчорашніх недільних з приводу команди. Я мушу дати коментар. І, знаєте, це, мабуть, буде одне з найскладніших відео, але я все ж таки зроблю зусилля для того, щоб зробити його дійсно якісним. Але спочатку подивіться на ось цей малюночок. Звичайно, виглядає він чудово, але скажіть мені, хто з вас може на відкритому вогню засмажити м'ясо, хоч би так, щоб воно не згоріло? Ну, особливо на відкритому вогню такого розміру. Тобто, малюночок то хороший, але сутності якось не дуже багато. Ну, добре. Нам все ж таки треба зробити розбір польотів, тому що, насправді багато чого вчора цікавого відбулося, і відбулося дуже швидко, і якби розібратися, скажімо так, щоб розібратися, треба значно більше часу, ніж все воно відбувалося. Це нормально. Але спочатку я хочу ще зробити один маленький коментар з приводу ЧСВ, так званого чувства собственної важності або відчуття особистої важливості. Я майже впевнений, що всі, хто зараз користується цим терміном і цією абревіатурою, абсолютно не в курсі, звідки вона взялася, то то не має значення. Справа в тому, що коли, просто зараз таке звинувачення когось в ЧСВ, це майже, знаєте, як в якійсь невиліковній заразі чи срамній хворобі. Нічого тут такого страшного немає, просто ви маєте розуміти, коли відчуття є, а важливості нема, це погано. Коли важливість є, а відчуття нема, це теж погано. А в тому, що хтось може бути важливим, а хтось може бути не дуже, це просто об'єктивний факт, який всі ми можемо розуміти, да, або не розуміти. В певній ситуації хтось просто може бути дуже важливий, а хтось навпаки дуже неважливим. А якщо йти до витоків цього поняття, то там, скоріше за все, було навіть не скоріше за все, а Скажімо так, навіть коли важливість є, то ідея цього поняття, да, ідея в тому, що навіть якщо важливість є, то відчуття воно не є потрібним. Да? Тобто це дещо інший рівень взагалі сприйняття навіть самого себе. Да? Тобто навіть якщо ти розумієш, що ти важливий для чогось або взагалі, то взагалі-то тобі не потрібно відчуття цього. Це просто або факт, або не факт. Так, тепер з приводу вчорашньої гри. Багато чого пішло не так, як треба. Да, я, чесно кажучи, не дуже навіть хочу робити аналіз самої гри. Справа в тому, що ми мали ще дуже багато чого зробити в першому акті. Замість цього, зрозуміло, навіщо летіли вперед. Ну, це, розумієте, логіка, ну, треба спочатку зрозуміти, а що означає краще. Да? Тобто, якщо ти вищий, ти кращий, якщо ти більший, ти кращий, якщо ти швидше бігаєш, ти кращий. Ну, можна так, якщо в тебе довші вуха чи довші ноги, ти кращий. Да? Ну, якось, ну, ви розумієте, да, цю логіку. Я питаю, якщо ми бігли дуже швидко, це дійсно краще, ні? Ось, і якось з цим виникла проблема. Ось, ми не накачалися, ми зробили дуже багато чого зовсім не того. Ну, і я просто, дійсно, в певний момент я просто ще думав, що, можливо, якось система стабілізується у нас. В певний момент вона просто все розвалилося насправді. Тобто, і продовжувати я просто не бачив сенсу. Але важливо навіть не це, да? Важливо ідея. Да? Ідея будь-якого забігу, в нього є ідея. І я вважаю, що те, що сталося, ну, добре, що воно сталося зараз, ніж в іншій ситуації, особливо якби ми вже бігли там під час ладдеру, і у нас виник би якийсь розлад, якесь розлагодження, яке фактично виникло вчора. Просто я досить добре розумію, да, скажімо так, речі, які не треба робити. Знаєте, як дорослий розуміє речі, які не слід робити дитині. Да? І дитині дуже часто, особливо малій, кажуть, те не роби, те не роби, те не роби. А дитина починає там вередувати, кричати, казати, що ви мені все забороняєте, ви не даєте мені робити те, що хочете, чи те, що я хочу, і так далі, і так далі. Але ж в цього є дуже часто і об'єктивні причини. Да? Іноді, звичайно, батьки роблять фігню, а іноді в таких, скажімо, порадах і навіть заборонах старших є абсолютно логічні речі. Да? Тобто я не хочу зараз говорити про такі речі, що там 3 сорки, особливо на початку, це забагато. Да? Я про це вже багато разів казав, і я не хочу про це повторювати. Ви маєте розуміти, я дуже багато часу вклав для того, щоб зробити гайди, для того, щоб зробити забіги. Ну, ви просто порахуйте час, да, тих відео, які я зробив за останні там 2-3 тижні, да, по кожному класу, по сорці, по асасіну, по друїду, по паладіну. Да. Відео з гайдами про безпосередньо сам забіг. Ви просто їх подивіться, і вам стане зрозуміло, що, скажімо так, час, який я в це вклав, ну, він значно більший, скоріше за все, абсолютно в цьому впевнений, ніж будь-хто з інших. Да? Тому, скажімо так, дорікати мені тим, що там хтось щось там старався, а я, значить, не оцінив. Я ж не дарма робив ці відео. І принаймні, якщо ти долучаєшся до команди, а я знаю, що ті люди, які долучалися, вони вже певний час на каналі були, в тому числі вони вже були тоді, коли я робив ці відео. Можна ж було переглянути ці гайди. Розумієте, щоб просто розуміти, що робити в команді. А я не люблю по 100 разів повторювати. Саме тому я і не намагався якось, скажімо так, не те, що навіть вказувати, да, кому що робити. Скажімо так, коли ми вже побігли, кожен має знати, що робити. Ви це теж маєте розуміти. Тут не треба такого, і один з принципів хорошого забігу, коли всі майже не балакають, да? Коли в чаті тільки важливі повідомлення. Зробили те, знайшли те, заходьте туди, або туди не заходьте. Все, більше нічого. І вони завжди конкретні, ясні, і зрозуміло, хто каже і що робити. Да? Тобто нікому не треба перепитувати, що ти маєш на увазі, або повторіть, або щось таке. Ви маєте це розуміти. Ось, тому можна було зробити ці речі, і я знову ж таки не хочу зараз навіть обговорювати питання, чому якась команда правильна, чому якась команда неправильна, чому колись хтось там намагається розповісти Що сорки це круто і всі мають там якось під цих сорок підлаштовуватися, ну, вибачте, значить, зберіть свою команду і грайте сорками як хочете. Ось, якби і насправді в команді важливий будь-який герой. Так от, ви просто маєте розуміти, що з одного боку я вже, знаєте, для мене команда це як дитина для батьків. Да? Я з одного боку, причому для нормальних батьків, скажімо так, з одного боку я розумію, що якщо я буду занадто багато казати дитині, що робити і що не робити, дитина буде такою собі рафінованою, да? Тобто вона буде занадто правильна і все таке інше. Да? Але коли така дитина стикнеться з реальною проблемою, вона може розгубитися, не знати, що робити, або буде ще щось гірше, да? Навіть за таке. Да? Тобто може почати робити дурниці або дуже великі дурниці. З іншого боку, якщо дитині дозволяти робити все, що вона хоче, да, теж починаються проблеми. Тому коли я побачив, що проблема вже дуже велика, я це просто-напросто зупинив. Да? І ви маєте розуміти, що фактично в якомусь сенсі зараз моє ставлення до цієї команди як так, умовно до такої своєї дитини. Ось саме тому ви можете в тому числі побачити певні мої реакції. Щось я буду дозволяти, навіть якщо розумію, що це, можливо, якийсь не дуже позитивний досвід для команди. Якісь речі, які я бачу, що вони дуже погані, тому що я казав, не слід тренувати погані речі. Да? Не слід тренувати погані речі. Краще нічого не тренувати, ніж тренувати щось неправильне. Так от, коли я бачу, що ситуація дійсно погана, я зупиняю процес. Ось, а ви маєте розуміти, яка в нас ціль. Да? Тобто, щоб зрозуміти, що ми робимо, окрім того, що просто схопити якихось героїв і кудись побігти, ви маєте розуміти конкретно свою ціль, а ще важливіше розуміти ціль команди. Ну, про команду поговоримо трішечки пізніше. Я хочу підняти інше питання. Що я можу, конкретно я, да, і що я не можу. Я можу взяти будь-якого героя зараз. Я можу розпочати цим героєм сезон. Я можу його розпочати як в соло, так і в команді. В рандомній команді неважливо, да? Або швидко там за день, два, три до старту сезону знайти собі команду. Я це можу зробити. Да? Я можу пройти гру, Я можу навіть зробити первинний leveling і дістатися достатньо високого рівня для того, щоб розпочати вже більш якісний фарм, а не занадто слабким героєм. Чого я не можу зробити, граючи в соло, це якісно і повноцінно зробити первинний фарм в тому самому сезоні. Так? Тому що сорка не може хоркати, барб не може соркати, да? Так само він не може амкати, аськати і навіть друїдити, да? Тому що пал – це пал, барб – це барб і так далі. І саме для цього нам потрібна якісна, збалансована, нормальна команда, а не команда з сорками, які просто хочуть якомога швидше дістатися до Хелу і піти там фармити. Неважливо, Мефісто, Стоунітом чи ще якусь фігню. Розумієте? І я дуже добре розумію, в кого які цілі. І нам дуже важлива саме командна гра. Знаєте, я вчора ввечері хотів якось відволіктися від Діабло і зіграв дві партії в іншу гру. Ось, це командна гра. І в першій партії ми, так скажімо, <laughs> ну, я не буду якось так занадто брутально виражатися, ми настільки впевнено перемогли своїх супротивників, що аж страшно, да? І майже таке саме було в другій партії, але проти нас. Ну, звичайно, обидва рази була різна команда. Да? В тому числі це каже, що коли ви вже граєте в командну гру, а не в індивідуальну, тут дуже багато чого залежить від команди. І якщо я в соло навіть можу дуже багато, то в команді, яка буде робити фігню, я можу опинитися в настільки поганій ситуації, да, що, як то кажуть, знову ж таки не буду виражатися, да, що мені здасться, щоб краще я починав з соло. Да, ви маєте розуміти, що є командні ігри і взагалі, що таке гра в команді. Коли я бачу, що люди нібито грають в команді, але реально вони не грають в команді, вони навіть не розуміють, що це таке, вони не розуміють, які реальні цілі в команді, яка мета команди і так далі. Ну, можна спробувати пояснити, але це робиться на дещо іншому рівні, любі друзі. Да?
В тому числі на такому рівні, який називається особисті якості. Одна з причин, чому я не дуже зацікавлений в багатьох з нових людей, які з'явилися в команді буквально там за останній тиждень, знаєте чому? Тому що, знову ж таки, я прекрасно бачу, що вони були на каналі і раніше, вони могли долучитися до тренувань і раніше, да? Але перше їх питання в команді, яке у них виникало, це як ми будемо ділити гроші. Тобто ти приходиш в команду для того, щоб отримати більшу ефективність, да? І ти перше, з чого ти починаєш, це як ми будемо ділити гроші, а може ти спочатку розкажеш, який взагалі сенс команди з того, що ти в неї приходиш? Ну, наприклад, да? Я б ставив, наприклад, питання так. І це одна з деяких таких речей, які мені одразу якби кинулися в очі, які я... Добре, я не хочу якби казати про всіх. Я кажу, що я бачу такі речі, як в тому числі особисті якості. Я це все відмічаю. Да? Тобто для мене важливо, скажімо так, яка ціль окремої людини. Я вам ще раз можу сказати, я дуже добре знаю, що я можу. Да? І все те, що я вам сказав, я можу. А ось ви, багато з вас, ви навіть, тобто я знаю, що я можу, а ви навіть не знаєте того, що ви можете. І це одна з причин, з якою ви граєте в тій команді, або одна з причин, чому я вас запросив в цю команду, і чому я цю команду фактично вважаю такою собі своєю дитиною, яку я взрощую, яку я виховую і яку я вчу. Да? Тому, будь ласка, вчіться і не треба якби влаштовувати там сцени або якусь фігню. Да? Бо сьогодні один хлопець цілий день так, як то кажуть, вбивається, да, що ось, значить, все не так вийшло, як хочеться. Я вже подумав, що, може, дійсно хлопець дуже сильно хоче грати в команді, да, але потім, після декількох останніх вже його повідомлень, ну, зрозуміло, що просто підгоряє. Да? Тобто проблема там навіть не в тому, що там щось не те з командою, да, ну, а просто підгоряє. Ну, нічого страшного. Я знову ж таки сказав, що мені важливо, з ким я буду грати. Мені не треба, щоб якісь проблеми, в принципі, які з моїм досвідом мені очевидні на самому початку, да, вилізли вже під час реальної справи, да, щоб виявилося, що хтось там починає скажімо так, навіть не те, що там тягнути ковдру на себе, як це іноді кажуть, а ставити себе, да, і свої там якісь забаганки вище команди, або своє розуміння там вище команди, вимагати, щоб команда робила те, що він хоче, ось тому що він думає, що він сам це зрозумів. Ні, хлопці, це моя команда. Да, і я її вирощую, і я її вчу, і я її виховую. Тому є такі речі, які вирішую я особисто, да? В тому числі враховуючи всі ваші якби і побажання, і все інше, і необхідності. Я вам розкажу одну таку, знаєте, футбольну історію. Я якби не був дуже таким в школі, особливо на самому початку, да, там молодші класи, там третій, п'ятий, шостий, да, не дуже, якби вважався не дуже хорошим футболістом, в тому числі тому, що в мене була не дуже хороша фізична форма, але я запам'ятав одну таку історію, да, що ми іноді виходили ввечері пограти на футбол, це було вже тепле, скоріш за все, травневий весняний вечір. Ось ми пішли на стадіон грати, і я грав там у футбол, там було, скажімо так, і старші, і серед тих, хто грав у футбол, в протилежній команді був навіть такий вже дорослий дядько. Да? Ми грали, і він мені декілька разів під час гри сказав, що я дуже добре граю. А після гри підійшов до мене, сказав, що він футбольний тренер, і сказав таку штуку, що я, значить, краще за інших граю. Я йому сказав, що всі в класі мені кажуть, що я трохи не найгірший футболіст, тобто гірше мене тільки ті, хто, як то кажуть, по м'ячу влучити не можуть або бігати не вміють. Да? Тобто, ну, на що він мені відповів? Що всі інші, да, вони грають не в футбол, вони ганяють м'яч, да, на полі. А ось ти був єдиним на полі, хто грав в футбол. Я зараз можу це пояснити, да? Тому що вони дійсно ганяли м'яч. Їм треба було щось там комусь показати, що він там швидший, що він може у когось м'яч забрати, чи когось обвести, чи обвести там купу інших, да? Чи там сильно вдарити. Да? Але вони не пасували, вони не думали про позиційну гру, про багато чого іншого. Вони намагалися таким чином грати. Я цю історію згадав ще досить давно, тому що я якось просто, ну, так вийшло, що пошукав. Да? А ось ті, кого я знав ще з школи, хто там били собі в груди, що вони такі суперфутболісти, навіть там ходили на якісь школи, якісь тренування. Де вони? Вони стали футболістами? Ні, вони не стали футболістами. Тому що вони продовжували ганяти м'яч.
І цього нікому не треба. Навіть в поганої команди немає задачі, щоб їх футболісти ганяли м'яч. Так само в команді, яка збирається досягнути певних результатів в грі Diablo 2 Resurrected на початку сезону, немає задач, щоб там хтось ганяв м'яч, тобто там кудись дуже швидко біг, або, я не знаю, там ще якісь дива в лапках показував, да? І інший скіл. Треба розуміння. І багато чого ще для цього треба. Треба розуміння, що люди можуть, що люди не можуть. Да? Бо коли мені знову ж таки після навіть вчорашнього запропонували, що ось ці нові люди, вони типу шарять, да, і їх треба поставити на провідні позиції, ну вибачте, знаєте, як то кажуть, грош мені ціна як керівнику команди, якщо я на провідні позиції в команді поставлю людей, яких я не знаю. Я поставлю на провідні місця в команді людей, краще людей, яких я знаю, розумієте, навіть якщо я знаю, що вони багато чого не можуть. Да? Я буду користуватися тим, що вони можуть, для того, щоб досягти результату. А не ставити когось, нібито хто шарить. Да? Хто сказав, що результатом для команди чи хорошою грою для команди буде швидше навіть? Я вважаю, що якщо ті люди, які дійсно бажають грати в команді, здобудуть принципово новий досвід для себе, граючи в команді, особливо в бойових таких, назвемо їх так, умовах, а бойові умови, вони завжди, умовно кажучи, в 10 разів більше досвіду дають, ніж тренування, тому що просто ми вкладаємося всі і одночасно значно сильніші. Да? Хто сказав, що краще більше або краще швидше? Краще краще, да? Коли ти реальний досвід отримаєш, отримаєш реальне розуміння в процесі. Мені не треба того, хто там швидко бігає, да? Тому що, знову ж таки, я скажу, в команди є цілі, і багато з вас навіть їх ще не розуміє. Ось ви пройдіть якийсь шлях, да? Чому я можу сказати, що я шарю? Тому що я пройшов певний шлях, да? І поки ви його не пройдете, ви навіть розуміти мене не будете, про що я кажу. Єдине, що ви зараз можете зробити, це просто слухати. А для того, щоб у нас були певні зрушення, я зараз нікого не сварю, я просто деякі речі пояснюю. Да? Якщо ви розумні люди, навіть тим, кому я зараз сказав, що я не можу вас якби залишити в команді, прямо зараз, в тому числі тому, що в нас немає часу. Да? Тобто треба було долучатися до команди раніше, пройти з нею на цей момент хоч би 2-3 тренування, і ми б бачили ситуацію. Може, приблизно така ситуація. Значить, я думаю, що ми найближчим часом розберемося знову, значить, якби відредагуємо нашу ситуацію в команді, да, розберемося, хто що робить, хто що не робить. Ось, і будемо рухатися далі. Я можу сказати, да, що сьогодні одна людина так багато говорила, писала і все таке інше, навіть там дозволяючи собі якісь такі випади в мій бік, що я вже подумав, що, можливо, для людини дійсно дуже важливо грати в команді. Я подумав, що, можливо, я дійсно якось так занадто, да? Але потім якось вийшло, що, знаєте, іноді дай людині робити, що вона хоче, і вона сама все зробить. Да? Далі виявилося, що ні, що це, як то кажуть, просто дуже сильно підгоряло. Чи слід, я вже сказав, да? З приводу того, як я рахую, як я вважаю, треба формувати команду. Тому, будь ласка, всіх тих, з ким ми вже пограли і все таке інше, давайте, якби, ну ви зрозуміли, давайте те, що сталося, це нормально, скажімо так, це певна стряска. Ви маєте розуміти, що, наприклад, ситуація, да, ми розпочинаємо, у нас команда на 4 людини чи на 5 людей, да, нам треба 8 PPL, у нас немає PPL, ми заходимо, створюємо відкриту гру, да, починаємо забіг, до нас хтось заходить, людина заходить, починає розповідати, що нам робити, да, або починає робити якусь фігню. Да. Якщо таке вас буде збивати, да, ви ж розумієте, якби все летить коту під хвіст. Просто, скажімо так, треба приймати певні рішення дуже швидко в певних ситуаціях. Да, треба дуже чітко розуміти, хто командує. Да? Тобто, поки тобі, наприклад, да, якщо у нас умовна демократія, поки тобі не сказали, що робити, робиш, що хочеш або що вважаєш за потрібне. В момент, коли той, хто командує, тільки на рота відкриває, треба зупинитися і слухати, а не бігти кудись і розповідати вже в процесі, що а краще так, да, або ти кажеш не те, і все таке, а ну давайте за мною, і все таке інше. Да? Я прекрасно розумію, як багато хто грає. Так всі грають, я вже сказав.
Всі грають так, як всі, і опиняються там, де опиняються всі. Я граю так, як граю я, і опиняюся там, де я. Якби вирішуйте. Я не кажу, що вам треба грати, як я, і опинятися там, де я, але я думаю, що грати як всі і опинятися там, де всі, в принципі, великого сенсу немає. Все, на цьому я буду закінчувати це дещо складне відео. Все тоді. До зустрічі, до побачення і давайте швиденько налаштовуватися на конструктивну роботу в чаті Діскорду, тому що я зараз хотів би, щоб ми мали хоч би по 1,5-2 години тренувань, ну, хоч би кожні дня три. Залишається вже не так багато. Можливо, ми встигнемо зробити ще одне велике тренування, ну а далі буде видно. Все тоді, любі друзі, до зустрічі і до побачення.